Судові рішення про ухилення від мобілізації засекретять. Що приховує влада? Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про черговий тривожний крок влади, який може серйозно вплинути на прозорість правосуддя в Україні. Верховна Рада у фінальній версії законопроекту сімдесят тридцять три дала зелене світло тому, щоб рішення суддів про ухилення від мобілізації вилучали з публічної частини єдиного реєстру судових рішень. Більш того, судді отримують право на власний розсуд приховувати будь-які чутливі відомості. Ці норми діятимуть під час воєнного стану та ще й рік після його завершення. Що це означає для нас з вами? Давайте розбиратися. Отже, що ми маємо? Законопроект сімдесят тридцять три Д фактично дозволяє закрити від очей громадськості всі судові рішення, пов'язані з ухиленням від мобілізації. Це справи, де людей звинувачують за статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України від трьох до п'яти років в'язниці за відмову від призову. Зараз у реєстрі можна знайти сотні таких вироків, переважно умовні терміни, інколи реальні покарання. Це хоч якось дає змогу відстежувати, як суди підходять до таких справ, чи є справедливість, чи враховуються обставини, наприклад, стан здоров'я чи сімейні обов'язки. Але тепер усе це стане таємницею за сімома печатками. Чому це погано? По-перше, без доступу до рішень ми не знатимемо, чи суди діють законно, чи немає зловживань. По-друге, це відкриває двері для вибіркового правосуддя, коли одних каратимуть, а інших відмажуть за хабарі чи зв'язки. Давайте подумаємо критично. Влада каже, що це потрібно для національної безпеки. Але чи справді знання про те, як судять ухилянтів, загрожує державі? Чи не більше загрози в тому, що люди перестануть вірити судам та Т Ц К та С П? Ще одна деталь. Судді зможуть самі вирішувати, що приховати. Без чітких критеріїв це прямий шлях до суб'єктивізму. Сьогодні приховали прізвище ухилянта, завтра факт хабара в Т Ц К, а післязавтра цілу справу про незаконну мобілізацію. І все це під соусом воєнного стану. А рік після його завершення це взагалі смішно. Війна закінчиться, а ми ще дванадцять місяців не знатимемо, що відбувалося в судах. Це небезпека, це контроль. Тепер про наслідки. Перше. Зростання недовіри. Люди вже скаржаться на свавілля Т Ц К, повістки на вулицях, ігнорування відстрочок, примус до В Л К. Якщо судові рішення ще й засекретять, це лише піділлє масла у вогонь. Друге. Корупція. Без громадського контролю суди та Т Ц К та С П матимуть більше можливостей для договорняків.
Отже, що ми маємо в сухому залишку? Законопроект сімдесят тридцять три Д – це не про безпеку, а про контроль і непрозорість. Замість того, щоб налагодити чесну систему мобілізації, влада обирає закрити очі суспільству на те, що відбувається в судах. Це крок назад від демократії, за яку ми боремось. Підписуйтесь, щоб не пропустити новини діючого законодавства. Разом ми можемо вимагати справедливості навіть у воєнний час. До зустрічі!